Koszty uzyskania przychodu, що це за покемон, <laughs> хочу розповісти, якщо вже йдеться про покемонів. Koszty uzyskania przychodu – це фактично кошти, які несе ваш бізнес і які впливають на зменшення податків, тобто податкові кошти. Наприклад, це звичайні кошти на оренду офісу, на закупівлю матеріалів, інструментів, обладнання, будь-чого, що напряму пов'язано з вашим бізнесом. Koszty uzyskania przychodu бувають прямі і безпосередні, і посередні. Безпосередні – це, наприклад, коли ви купили якийсь матеріал або товар і зразу його продали, це прям безпосереднє. Є посередні, такі як офіс. Це те, що напряму не приносить вам прибутку, не принесе вам прибутку, але це необхідне для нормального функціонування вашого бізнесу. Але якщо вже говорити про koszty uzyskania przychodu, існують кошти, які ми не можемо взяти, кошти податкові, які не зменшать вам чистий прибуток податковий, які не зменшать вам податки. Один із таких прикладів – це штрафи. Коли ваша фірма по якійсь причині отримує штраф, то це фактично є кошт вашої фірми. Ваша фірма щось зробила неправильно або невчасно і отримала штраф. Але такі кошти не ведуть фірму до майбутніх прибутків. Тому загалом фірма заплатить цей штраф, буде мати кошти, але кошти не податкові, і ці кошти не зменшать ваш чистий прибуток і фактично не зменшать ваші податки. Ось така, друзі, тема важлива для тих, хто веде бізнес в Польщі. А якщо ви тільки плануєте, то запрошуємо вас до співпраці, ми займаємося бухгалтерією.